Всім привіт! Тільки що ви побачили, як в мене виробила гру. Ну, я не хочу грати в Real. Ай. Вовки. Блін, а це ж не прикольно. До речі, я вже знаю, що кріпери з'явилися завдяки багу в коді. Це добре. А то не було б в нас таких приколдесів. Ну, але в них спаун занадто якийсь великий, блін. Вона мене дістала вбивати. Ну це ж не імба, що вони не нападають на кріпер. Ти завантажуйся, що ти? Вижити. Отже, ви помітили, що мене вбив скелет. Я трошечки буквально поробив всілякого. А та шахта це ось тут є такий невеличкий прохід. Там світло. Блін, а дурна відьма, здохне. А ну йди сюди. Я вбив. Вона там. Ха-ха-ха-ха. Дурна ти відьма. Скільки в неї здоров'я, хто знає. Добре, отут заберу свої речі. Ось це мої речі. Тут у мене є тепер вже full set шкуряної А! Яка це висота? Нам треба мінус 10. Де в мене ж смолоскип? О, 14 штук смолоскипів. Дурна відьма дістала вже.
Все. У мене кирки нема, чудово. Як я знаю, отрута завжди залишає півсердечка. Бля. Так, у мене в скрині ж, я сподіваюся, кайло, кайло. Багато кайл візьмемо собі. Смолоскипи теж. Дерева у нас трошки є. Окей, в принципі, можна йти. І ХП ми теж відновили. Піу, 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 піу. Ось отак. У нас мінус третя, а щоб попадалось залізо, треба мінус 10 тире мінус 11. Давайте підемо до мінус 10 мінус 11. Це ж, звісно, по книзі, щоб ви розуміли. Хто не знає, ми проходимо цей Майнкрафт по книзі, тому в мене такий будиночок. Так, зараз світло. Ось, і ще один блок вниз можна. Ага, поняв. Беремо ось таке кайло. Ось на такій висоті потрібно копати. На такій висоті взагалі попадається залізо. Ну, тобто, 10, 11 і нижче. Значить, ми можемо, в принципі, копати ще нижче. Так, там. Що я отримав? Таке відчуття, ми скоро до печери якоїсь докопаємо. Мені б хотілося в печеру. Добре. Копаю далі. О, це вже інший блок іще. Ну, я сподіваюся, що ми до печери докопимось. Докопаємось. Докопимось, тире докопаємось, я не знаю, як це назвати. Зараз я просто копаю. Скоро зламаю друге кайло.
Так. Так, далі копаю, копаю. Хтось знов зайшов, знов мені заважає. Ну, в принципі, як завжди. Знову ця штучка. І кайло скоро кіпець. Кіпець, кіпець. Я чув цей звук. Звісно, Майнкрафт трохи підвис, але. Блін, знову завис. Ми вже на мінус 35 висоті, це ж. Блін, я не знаю, давайте в цю сторону спробую покопати ще трохи. Я не чую ніяких мобів. Не дивуйтеся, чому в мене так пташки кричать. Я просто біля вікна сиджу. Цей він глибоко його багато попадається. Але там глибокосланець. Глибокосланець — це класна штука. Давайте трошки отак прокопаємо, поки. Мідь. Але це не залізо. Ну давайте мідь хоча б зберемо. Може, за неї десь залізо. Скільки тут? Дві міді чи три? Але, блін, тут немає ні вугілля, ні заліза. Я вже подумав, що ця мідь верхня, оця ось. Це залізо, але ну блін. Нема заліза. Це ж капець. Окей, зіберемо трохи міді і далі копати. Блін, скоро ще. О, залізо! Ура! У нас є три заліза, побігли його плавити. І треба нове кайло буде зробити, навіть декілька. І трохи дерева з собою взяти. Біжим, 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 біжим.
Вон там я вже. Ого, вже ніч? Блін, це ранувато, ніч щось почалась. Я ендермена чую. Прикол. Ой. Схоже, я йому. Але ж, ну, перше нормальне більш-менш. У мене ж вугілля є. Так, вугілля є. Давайте плавати. У мене ж є тут ще вугілля трохи. Ось так, у мене тут нормас вугілля. І навіть ще одне залізо. Але лук я викладу, щит я викладу, я їх ламати не буду. Отже, нам можна зробити вже буде першим чином. О, а куди картина зникла? Сподіваюся, ендермен той. Де він дістав вже тепатись? Мені ж за нього зараз не дадуть спати нормально. Де він? Нє. Зелений, я не тебе шукав. Де цей енчик? Я його проб'ю. Я ж казав, де він? Гімнюк ти. Я його зараз як дам по башки. Де? Ой, там павук, я павуків не люблю. А що будемо робити? Ну, давайте зачекаємо. Залізу там скільки. Все. Що тепер? А, де палки ми зараз зробимо? У мене на палки тупо дерева не хватить. Скільки в мене? А, у мене є ще так і так. Треба буде в день дерево підзбирати. Зробимо трохи палок собі. Тепер, нарешті, маємо право зробити кайло, але зараз ще трошечки. Де мама? Що?
Я тато.
Де мама?
Тато є.
Де мама? Тату, можеш додати 5 хвилин, бо в мене стоїть ліміт тільки на 20 хвилин.
Немає інтернету, я не зможу тобі додати.
Ай.
Окей, я додумався і вирішив, що... Окей, крафтимо кайло і лопату. Все за інструкцією. Кайло, лопата. Під землю... А, в мене ж... Блін, в мене є все. Ну, давайте йти далі, копатимемось. Ах ти ж! І на, падлюка. Все, вбила. Гімню. І ще? Скільки вас тут? Треба поїсти. То зараз ще й помру. Скільки? Що в мене краще взагалі? Це 5, це 4, це 3. Який тоді мечем буде? Я там ще скелета бачив, але, схоже, він зник. І добре. Ой, щось. Він стріляти по мені пробує. Гімнюк. Все, нема. Можна буде там потім ще освітити. У мене ж... Я вугілля з собою не взяв. Ну добре. Ці смолоскипи потратимо. Я туди почав копатись, бо там мені здавалося, що буде краще. Ну і так, там було краще, там було залізко, яке я так довго шукав. Я навіть смолоскип тут ще не поставив. Я не буду поки що копати залізним. Залізне. Ой. Мені пригодиться, якщо я щось ще знайду. Ой, глибокосланець! Клас, клас. Ми вже на глибокосланці. Ой. Забув блок вниз прокопати. Нічого собі швидкість. А, це... Блін. Блін, а це круто, що на глибокосланці у нас висота низька вже. Ага, це гравій. Для нього у мене теж є прикол свій. Як тобі таке, гравійчик? І знов кайлом. А, блін, я кожне своє проходження мріяв знайти залізо, і це перший раз, коли я нормально знайшов залізо. І не одне, я зробив кайло і лопату. Але от кожну секунду страшно, що вони...
Блін, стрьомні звуки. О, редстоун! А це, знаєте, це може нам пригодитись. Я його трохи добуду. Не, трохи. З нього до 5 штук падає, тому не трохи. А він добувається, до речі, тільки залізним кайлом. Це значить, що скоро ми ще діаманти можемо знайти. А ще залізне кайло як повільно ламається. Я б вже зламав десь два кам'яних.